Доброго ранку, малята! Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Малята, я пропоную вам сьогодні створити з пластиліну букет із повітряних кульок. Для роботи нам потрібно аркуш паперу і різнокольорові кульки з пластиліну. Я заздалегідь приготувала кульки. Діти, а подивіться, чим вони однакові, а чим відрізняються? Так, вони однакової форми, але різні за кольором та розміром. А давайте подивимось, чим відрізняються і чим схожі оці дві кульки. Вірно, вони однакової форми, але різного кольору. А розмір у них однаковий? Так, однаковий. А давайте порівняємо оці дві кульки. Що в них різного? Вірно, вони різного розміру і різного кольору, а форма у них однакова. Молодці, дітки! Ну що, розпочинаємо? Беремо кульку і щільно притискаємо до аркуша паперу. І трішечки ми ретельно придавлюємо, щоб він тримався, пластилін, на аркуші паперу. Розміщуємо кульки по всьому аркушу. Добре натискайте, щоб придавити і приліпити до нашого аркуша. Так, пластиліну в мене багато, отже кульок буде теж багато. Букет буде в нас гарний і красивий. Так, добре-добре придавлюємо.
Так. Ось получились у нас такі кульки. А тепер нам потрібно їх зв'язати. Ми беремо чорний фломастер і проводимо такі ниточки. Від кожної кульки донизу, згори вниз ми проводимо такі ниточки. А щоб зв'язати наші кульки, ми беремо червоний фломастер і зв'яжемо їх таким бантиком, щоб у нас получився гарний букет. Ось подивіться, отакий букет із повітряних кульок получився в мене. На фото ваших букетів я чекаю з нетерпінням. До побачення, до нових зустрічей!